Ви на каналі ПОБУТ, і сьогодні ми розглядаємо побутовий осушувач повітря підвищеної продуктивності Aircond D тридцять L. Даний прилад розрахований для основному побутового користування. Це може бути велика квартира, офіс, склад невеликий, площею до сімдесяти квадратних метрів. Якщо ж ви бажаєте використовувати його в напівпідвальному, в підвальному приміщенні або в неопалювальному приміщенні, то потрібно враховувати те, що кожен компресорний осушувач повітря буде менш продуктивний при температурах сім, десять, п'ятнадцять градусів. Тому для напівпідвальних або підвальних приміщень, або якщо бажаєте сушити гараж, і там в середньому у вас температура коливається, скажімо, десять-дванадцять градусів, то потрібно брати з запасом. Відповідно, такого приладу на сімдесят квадратних метрів не можна ставити, а потрібно ставити трохи потужніший або трошки підігріти приміщення. Відповідно, шістдесят п'ять-сімдесят квадратних метрів площа опрацювання це розраховано для квартири, для офісу, тобто там, де є температура шістнадцять-сімнадцять градусів і вище, скажімо, до двадцяти семи. Даний прилад здатний викачувати до тридцяти літрів води на добу при постійних умовах вологості вісімдесят відсотків і температури приміщення двадцять сім-тридцять градусів. Зараз ми його розглянемо ззовні, я розповім вам про технічні характеристики, а пізніше надам інструкцію, як ним повністю користуватися. Отже, він поміщений в такий гарний білий корпус, корпус якісний, зверху він срібного кольору, бачимо, є отвір для виводу вже сухого повітря, панель керування, спереду є індикація про вологість в повітрі, там показується, скільки зараз є вологості, також індикація швидкості вентилятора і індикація того, що осушувач працює. По боках рукоятки для перенесення, також осушувач можна перевозити без проблем по приміщенню, дуже зручно є коліщата. Попри те, що осушувач досить великий, він дуже гарно виглядає, це ви можете самі побачити у відео. На задній частині є решітка для забору вологого повітря. Кришку решітки ми можемо зняти і нейлонову сітку, яка є в комплекті, вона багаторазова, її потрібно регулярно чистити, мити під проточною водою. Почистили, помили і одразу можна ставити назад. За сіткою розміщений саме радіатор або випарник, на якому осідає конденсат. Пізніше цей конденсат попадає в піддон і далі по патрубку скапує в бак. Бак у цьому приладі об'ємом п'ять літрів. Це достатньо великий бак, тобто ви часто не будете ходити і виливати цю воду. Але якщо у вас є можливість підключити до каналізації, то краще вставити в патрубок ось цей дренажний шланг, який йде в комплекті, і пустити прямо злив в каналізацію, тоді вам не треба буде постійно виливати цю воду з бачка. Бак, як я казав, об'ємом на п'ять літрів, він достатньо великий, тут є рукоятка для перенесення, є поплавок, і за допомогою цього поплавка осушувач бачить, що вода наповнилась, відповідно він автоматично зупинить свій процес, свою роботу, засвітиться індикація full, тобто бак повний, просигналить кілька разів і вам залишиться тільки витягнути бак, вилити воду і поставити назад. Попередньо, перед тим як виливати воду, вам немає потреби відключати осушувач чи потім включати його. Тобто наповнилась вода, вилили воду, поставили назад і він автоматично продовжить свою роботу. В комплекті йде і додатковий фільтр, це карбоновий фільтр, він є не обов'язковий для використання. Щоб його поставити, достатньо витягнути з цієї плівки поліетиленової, вставити ось сюди в отвір і отак от притиснути. Даний фільтр додатково очищає і прибирає посторонні запахи. Він є достатньо слабенький, але отримати в якості бонусу звичайно приємно. В комплекті до осушувача йде інструкція українською мовою. Я вам інструкцію у цьому відео надам, повністю розповім по режимах роботи, але додаткову інформацію, таку як, наприклад, коди помилок, ви можете знайти саме в цій інструкції. По технічних характеристиках, як я і казав, даний осушувач може збирати до тридцяти літрів води на добу. Його повітряний потік складає сто дев'яносто кубічних метрів повітря на годину. Потужність даного осушувача в максимальному режимі чотириста п'ятнадцять ват. В звичайному режимі, вже коли він буде в режимі підтримування, скажімо, вологість у вас буде п'ятдесят відсотків, він буде споживати менше, близько триста шістдесят ват. Але ви повинні розуміти, що е, часто люди, обираючи, шукають модель, яка буде слабша по продуктивності, слабша по потужності в цілях зекономити електроенергію. Е, по досвіду скажу вам зразу, що цього не вдасться зробити. Чому? Тому що якщо слабший осушувач, скажімо, на п'ятнадцять літрів води на добу, буде у вас працювати в два рази довше і зупиниться.
то цей осушувач в два рази менше і зупиниться. Тобто, відпрацювавши, скажімо, десять годин, він зупиниться, тому що він опустить вологість до певного рівня. А осушувач на п'ятнадцять літрів, він буде працювати значно більше, в два рази довше і в, як висновок по електроенергії вийде те саме. Площа опрацювання даного осушувача до сімдесяти квадратних метрів. Рівень шуму складає, як вказує виробник, сорок три децибела. Але ви повинні враховувати, що чим потужніший осушувач, тим більше він буде видавати саме цей шум. Шум іде від вентилятора, від компресора і від фреону, який бурлить, перетікає по трубках, тобто відбувається теплообмін. Це невід'ємний ефект і він завжди буде присутній. Кожен осушувач, якщо ви, наприклад, включите цей чи інший осушувач, буде бурліти, буде шуміти, а фреон буде текти по трубках. Зазвичай, як практика показує, перших п'ять хвилин він буде гучніше працювати, а далі вже робота нормалізується і ви практично той фреон майже не будете чути. Вага осушувача складає сімнадцять кілограмів і працює він на знаменитому компресорі від компанії джі ем сі сі. Компанія джі ем сі сі – це спільне виробництво брендів Midea і Toshiba. Вони роблять гарні компресори, які користуються популярністю у всьому світі. На даний осушувач виробник дає гарантію тридцять шість місяців, і це говорить про те, що виробник переконаний в тому, що осушувач його є надійний. А зараз я вам покажу, як управляти даним приладом, як користуватися, які є режими і на що звернути увагу. Ми під'єднали осушувач до мережі, і він одразу почав показувати на індикації спереду і на індикації зверху поточну вологість. У нас зараз дуже сухо, і ми зараз включимо його, і, можливо, він взагалі опуститься нижче тридцяти відсотків. Отже, щоб включити осушувач, потрібно натиснути кнопку Power. Натискаємо. Запустився вентилятор. Запустився компресор. В даному випадку осушувач працює в режимі С О. Це безперервний режим. Ви можете вручну виставити бажаний рівень вологості, наприклад, п'ятдесят відсотків. Осушувач зафіксує цей показник і буде опускатись до цього рівня. Коли осушувач опуститься до рівня, заданого вами, він автоматично відключить компресор і буде очікувати, поки волога знову підніметься.
Кнопка таймер дозволяє задати вам кількість годин, через яку осушувач виключиться. Іонізація для покращення повітря. Також є режим Dry. В режимі Dry осушувач переходить в постійний режим роботи вентилятора і компресора, незалежно від того, яка буде вологість. Також є автоматичний режим Комфорт. Для цього потрібно вийти з режиму Dry і включити режим Комфорт. В даному режимі осушувач переводить вентилятор в низький режим, тобто осушувач буде працювати тихше і прилад буде підтримувати вологість шістдесят відсотків. Цей режим зручно використовувати вночі для того, щоб осушувач не був шумний і не заважав вашому сну. Можна перемкнути режим вентилятора вручну, але для цього потрібно вийти з режиму комфорт або з режиму Dry. Високий рівень вентилятора забезпечує максимальну продуктивність, але високий рівень шуму. Низький рівень вентилятора забезпечує тиху роботу, але трошки слабший по осушенню. Є індикація Full. Коли у вас бак заповниться, то осушувач автоматично відключиться. Зараз я зімітую, як це відбувається. Я витягну бак. Ось я витягнув трошки бак. Прилад просигналив і засвітилась індикація Full. Ми поставили бак назад і осушувач продовжує свою роботу. Підведемо короткий підсумок. Потужний компресорний осушувач від компанії Aircond D тридцять L, здатний викачувати до тридцяти літрів води на добу в побутовому приміщенні площею до сімдесяти квадратних метрів. Осушувач отримав гарний дизайн і він впишеться гарно в будь-який інтер'єр, достатньо функціональний, зручний для перенесення, для перевезення, має всі необхідні функції і в більшості випадків він задовольнить ваші потреби. Вам дякую, що дивитеся наші огляди. Якщо у вас виникають запитання, ви можете написати коментар, а краще напряму до нас перезвонити. Ми відповімо на всі запитання і допоможемо вам підібрати осушувач саме для вашого приміщення. Не відкладайте покупку осушувача повітря, так як висока вологість в приміщенні, грибок, сирість, пліснява заважають вашому нормальному життю, вони псують ваші речі, ваші меблі, а також ваше здоров'я. Дякую, що дивитеся нас. На все добре, будьте здорові!